А і що, стартуємо ми з вулиці Вірменської. Бачите, ліхтарики. Вже трошки вімкнулися. Більш того скажу, трошки сніжинки пролітають. Постараємось так пройтися. І до шопки зайдемо на площі Ринок. Подивимось. Так само фотозони. Всі цікаві, які є на площі Ринок. І дідух. Подивимось, які встановили на площі Ангелів. А потім дійдемо ще до тризуба, складеного з дідухів, який на проспекті Свободи. Та, тут ресторан. Все. Ну, а такий невеличкий різдвяний маршрут. Самі бачите, людей небагато у центрі. Теж заходив в дзигу, каже, а що у вас людей нема? <laughs> Дівчина каже, так свято. <laughs> Я кажу, так правильно, <laughs> свято, то ж всі мали бути тут. Ну, каже, о, ні. Ну, я згоден, то таке свято, що львів'яни сидять вдома. А кияни, харків'яни не приїхали цього року розпивати спиртні напої у Львові. Тому свято таке домашнє. Друкарська, Вірменська. І перейдемо на площу Ринок. Тиша у Львові. А, то на площі Ринок. Ліворуч Домініканський собор. Праворуч фотозона, ми до них дійдемо зараз. Пройдемо так спочатку до шопки. Трамвайчик новий їде, видно на горизонті. Трошки старіший трамвайчик.
А, копальня кави. Теж екскурсія, я розумію, біля копальні. Бачите, Діана. Діана не працює.
Пробирається в тил ворога турецького, це ж типовий план, уявіть собі, відважився. І він
Пішли до шапки, а дивіться. Хлопець дівчину. Оце я розумію любов.
Все добре. Тільки не пукніть.
Ні, куди?
Ага.
Класні, класні будуть фото, відео. Давайте йдемо подивимося на шапку. Дівчина реально каже, що напилась, не може сама йти. Чудо потяг без вагонів сьогодні. Хе-хе. Прогрівається. Шапка. Біля шапки. Не дуже є ажіотажу до знимкування.
Ні, це не я організовувала, бо я волонтер. Але організовували дівчата, ми ставили зараз тільки що дідуха, там на площі Ангелів. Ось мама, ти прийшов до мами, але мама на роботі. Мама на роботі.
О, маленький Ісусик, Діва Марія та Йосип.
А пролітають сніжинки. Трошки-трошки зимової погоди буде у Львові. О, міське кафе Say Cheese. Бачите, вони тільки-тільки прикрашаються. Гірляндочки розвішують. Теж буде прикраса. Добре, йдемо, дивимось основні фотозони. Ну, ті, що на площі Ринок. І, як я вам обіцяв, два дідуха і по домам.
Доброго дня.
Ось праворуч. На мою думку, топ локації для фотографування. О, треба так і відео назвати. Топ локації для фотографування у Львові на Різдво. Де фотографувати, щоб всі позаздрили. Та.
Давай, я могу поближе.
Ха. Так, знаєте, цілком в дівочому, в жіночому стилі. Подруга подругу фотографує. Потім каже, дай посмотрю. А потім каже, боже, как ти ужасно фоткаєш. Ай. Нарешті. Чи не перше фотозони можемо так роздивитись, щоб нікого там більше не було, ніхто не заважав. Санта Клаус. І як я вам обіцяв, ще до дідухів.
Поміняла і зараз стала вже
Краківська теж не дуже заповнена сьогодні. А, тут теж різдвяна зірка. Так, Best Western Plus. Це у нас є файна підписниця, яка любить, як ми показуємо Best Western Plus. Тут же щось новеньке. Пані Фріда, тако, двіж, крафт, плітки. Бачевські. Змія. Ну і що, як ви думаєте, буде велика черга? Я не думаю, що буде велика черга до дідуха на фотографування. Та, ажіотажу нема зовсім такого, як минулі роки. Ажіотажу взагалі немає. Дякую, я собі зняв і прийшов, дякую. А там той глінтвейн. По 100 гривень ігрок, по 100 гривень. Популярністю не користується. І зробимо ті кілька кроків до тризуба з дідухів, які я вам обіцяв. Привіт!
От він, проспект Свободи. Там далі новорічна ялинка, бачите, от ми ще одну локацію можемо вам згадати, яку можна побачити. Яку можна побачити. І це все на одному відео. А тут що тут ходити? Тут нікого нема, тут порожньо. Тут зовсім порожньо. А, то на ялиночку здалека дивимося. Різдвяна новорічна ялиночка. І дідух. Дідух з дідухів у формі тризуба. Висота майже 7,5 метрів.